Вперше за останні роки віолончелісти Шосткинської дитячої школи мистецтв взяли участь у творчій події не в онлайн-режимі, а очно. Вони відвідали столицю, долучившись до весняної «Сузукі майстерні», яка проходила протягом трьох днів. Віолончелісти зіграли в оркестрі під керівництвом Валдаса Повілайтіса.
Як кожен оркестр, він потребує ще віолончельну групу. І тому нас уже, як і знають, ми виступали неодноразово в Києві і знають нас на інтернет-сторінках, що досить гарний рівень, і тому запросили саме віолончелістів із Шостки.
Сама гра в оркестрі стала для віолончелістів із Шостки дуже відповідальним моментом, адже для більшості учнів це було вперше.
Грати в оркестрі – це не дуже важко, але дуже відповідально. Ми грали у оркестрі «Верховину», «Дівка в сінях стояла», гімн та «Я молюся за силу любові».
Я <clears throat> багато разів грала в оркестрі, і це неймовірне задоволення, коли, ам, коли ти граєш, ти відчуваєш себе частиною всього могутнього, тобто музики, і е, всі інструменти зливаються в один звук, якісь хвилі, як море, океан, е, коли ти ем, відчуваєш, як то грати, і зливаєшся з іншими в один організм.
Коли звучить стільки інструментів, скрипки, віолончелі, то це так всередині таке відбувається, такі бурхливі емоції. Ну, це щастя, щастя музиканта.
Кожен день був наповнений яскравими враженнями. Нашим учням, крім гри в оркестрі, випала унікальна нагода виступити ще і ансамблем. Також взяти участь у художніх майстер-класах, заняттях з арт-терапії та виступити на фінальному концерті.
Мені дуже приємно, що тільки з Шостки віолончелістів запросили в Київ. Мені дуже запам'яталось, як ми плели мандали. Це як нова тобі творчість.
Це було дуже гарно, що ми нарешті колись поїхали колективом, нарешті зіграли щось. Зіграли не тільки в оркестрі, наприклад, але зіграли саме себе представили, грали на віолончелі.
Ми грали Діксілендчики, Чардаш, Лівіс Блюз та Місяць на небі. Я хочу ще поїхати в ці поїздки, тому що ти з колективом граєш разом, і мені дуже сподобалось це.
Мені більше запам'яталося, як ми з Камілою грали диліджанс. Ми танцювали, просто так от танцювали, а у кінці просто крутили.
На відкритті цього заходу віолончелісти із Шостки зіграли три номери.
На слідуючий день, перше квітня, це день сміху. Ми розуміли, що там буде, можливо, якась така і програмка. Мої учні також зіграли цікаву п'єску «Привид». Все це було в костюмах, маски, і так все це було таке міні-свято, це було так вражаюче, весело і дуже так запам'ятається дітям на все життя.
Такі поїздки та виступи – це завжди неймовірні емоції, спілкування та особливий творчий процес, який надихає на нові звершення.